Про Божу милість. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Не завжди на нас ворогує і не навіки заховує гнів. Не за нашими прогріхами Він поводиться з нами і відплачує нам не за провинами нашими. Бо як високо небо стоїть над землею, велика така Його милість до тих, хто боїться Його. Пояснення. Ця цитата нагадує нам, що Бог ставиться до нас не за нашими провинами, а з любов'ю, терпінням і милістю. Його гнів не вічний, а милосердя безмежне, як високе небо над землею. Ті, хто шукає Його і боїться Господа, відчувають особливу Божу доброту та прощення.
Молитва. Господи, дякую Тобі за Твою милість, терпіння і незліченну любов до мене. Навчи мене пам'ятати про Твою доброту та жити серцем, що любить Тебе й довіряє Твоєму Слову. Зміцни мою віру і будь милостивий до мене у всіх моїх слабкостях. Амінь.